В мікрофонах кнопки включені? А ну провір.
Так, шановні присутні, у нас е, у залі п'ятнадцять депутатів, засідання постійних комісій є правомочним. Пропоную розпочати засідання бюджетної комісії. Аліна Володимирівна, прошу.
Перше питання. Про внесення змін до програми соціальної підтримки ветеранів війни та членів їх сімей, сімей, сімей загиблих, померлих ветеранів війни, захисників та захисниць України на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки та затвердження її у новій редакції. Доповідає начальник відділу соціального захисту населення виконавчого комітету Оржицької селищної ради Шевченко Оксана Григорівна.
Добрий день. Добрий день.
Це тут, тут не контачить.
Добрий день.
Не контачить.
Щоб забезпечити всі звернення, які надійшли, даним проект, проектом рішення пропонується внести зміни до програми, а саме е, здійснити розподіл коштів, е, перенести із пункту надання одноразової грошової допомоги членам сімей загиблих, померлих ветеранів війни, це пункт один один в сумі дев'яносто вісім тисяч. І з пункту один два надання одноразової грошової допомоги особам, які отримали захворювання, поранення в сумі сто вісімдесят три тисячі, перенести на пункт один шість надання одноразової грошової допомоги військовослужбовцям, які забезпечують захист незалежності суверенітету України в сумі двісті двадцять п'ять тисяч та п'ятдесят шість тисяч в пункті один сім надання одноразової грошової допомоги членам сімей осіб, які потрапили в полон або пропали безвісти.
Шановні депутати, я доповнюю. Значить, дивіться, ці кошти ми можемо виділити із вільних залишків, але тільки після того, як буде здане звіт казначейства. На сьогодні у нас вже є заяви від наших захисників. Тому ми просто переносимо, поки не можемо зробити додаткового виділення коштів, там, де у нас вони вже закладені, для того, щоб хлопці не чекали наступної сесії чи ще якоїсь сесії, щоб відразу задовольнити їхні заяви. Прохання підтримати.
Є пропозиція винести проект даного рішення на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Е, В нас з другого по сьоме питання е, про е, надання одноразових грошових допомог. Чи є у вас про, про розгляд цих питань одним пакетом? Доповідає секретар Оржицької селищної ради Сазонюк Людмила Миколаївна.
Шановні депутати, прошу задовільнити заяву Охріменко Вікторії Вікторівни, дружини загиблого захисника України Охріменка Вадима Григоровича, який загинув п'ятого січня двадцять п'ятого року, і надати грошову допомогу в розмірі сім тисяч гривень для членів родини загиблого. Слідуючи, у нас проект рішення щодо надання одноразової матеріальної допомоги особам, членам сімей, сімей осіб, які зникли безвісті. Таких, на жаль, у нас заяв сім. Прошу задовільнити прохання рідних безвісті загиблих хлопців. Слідуючий проект рішення стосовно надання одноразової грошової допомоги військовослужбовців, які отримали поранення і потребують лікування. Таких заяв до сесії селищної ради надійшло шість. Прошу задовільнити. Також у нас сім заяв від військовослужбовців, які мобілізовані, проходять службу в військових частинах Збройних сил України. Така матеріальна допомога у нас передбачена в розмірі п'ять тисяч гривень. тринадцять звернень у нас стосовно надання одноразової матеріальної допомоги онкохворих, із них на лікування дитини Павлової Поліни Валеріївни дві тисячі дев'ятого року народження, прошу задовільнити. І надійшло три заяви від хворих, які потребують постійного гемодіалізу. Три заяви. Від Алієвої Світлани Миколаївни, Анатолія Васильовича Чайки і Шипулюка Анатолія Івановича. Прошу задовільнити.
Є пропозиція проголосувати одним пакетом і винести проекти даних рішень на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Про внесення змін до комплексної програми розвитку комунального некомерційного підприємства «Оржицька лікарня» на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки та затвердження її у новій редакції.
Доброго дня всім, шановні депутати. Прохання підтримати дане рішення, яким передбачено внести наступні зміни. Суму дев'яносто дев'ять тисяч перенести із рядка оплата комунальних послуг та енергоносіїв на рядок оплата послуг, крім комунальних. Це в зв'язку із вимогами нашого казначейства. І відповідні зміни внести в програму і затвердити її в новій редакції з урахуванням.
Значить, дивіться, комунальні послуги завжди йшли під одним кодом. Не мало значення, які це комунальні послуги. Чи це оплата за тепло, за газ, за електроенергію, за вивезення твердих побутових відходів чи рідких побутових відходів. Сьогодні казначейство запроваджує зміни, таким чином виокремлюючи частину комунальних послуг на інший код. Ну, ми думаємо, що це пов'язано найперше з тим, що е, хочуть проконтролювати виконання чотирьох відсотків із е, П Д Ф О, яке спря-, має бути спрямовано суто на енергоносії, і саме в зв'язку з цим це робиться. Тобто це технічне питання, перекидаємо кошти, які виділені на комунальні послуги, тільки розділяємо його на другий код.
Є пропозиція винести проект даного рішення на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався? Наступне про внесення змін до рішення про бюджет Оржицької селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає начальник фінансового відділу виконавчого комітету Оржицької селищної ради Синенко Лариса Миколаївна.
Шановні члени комісії, пропонується внести зміни до рішення про бюджет Оржицької селищної ради номер сорок п'ять, який у нас був прийнятий двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. В текстовій частині рішення пропонується додати пункт п'ять реченням: джерелами формування загального фонду бюджету Оржицької селищної територіальної громади в частині фінансування є надходження, визначені пунктом десять частини першої статті сімдесят один Бюджетного кодексу та пункт, підпункт два пункту шість викласти в такій редакції. У частині фінансування є надходження, визначені пунктом десять частини першої статті сімдесят один Бюджетного кодексу України. Це кошти, що передаються з загального фонду до спеціального. А також пропонується внести зміни. Основним питанням є це відповідно до постанови Кабінету міністрів, яка затверджена десятого січня цього року, номер тринадцять про внесення змін до пункту один постанови Кабінету міністрів номер двісті п'ятдесят два, яким передбачено внесення змін до спеціального фонду бюджету по висновку фінансового відділу. У нас надійшли, слідуючим питанням буде затвердження розпоря-, е, е, рішення виконавчого комітету від двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, яким нам надійшли кошти субвенції, і вони передбачені в видатковій частині, але ж, звичайно, вони пішли в залишок коштів цього року. І тепер ми направляємо залишок цього кошту спеціального фонду у сумі один мільйон триста шістдесят вісім тисяч за рахунок залишку спеціального фонду за субвенцією на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим, які надійшли в дві тисячі двадцять четвертому році. А також в рішення сесії пропонуємо включити рішення виконавчого комітету, які були внесені зміни чотирнадцятого січня відповідно до постанов Кабінету міністрів тисяча п'ятсот п'ятнадцять і тисяча п'ятсот дев'ятнадцять, це деякі питання використання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти та деякі питання використання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами, в зв'язку з чого збільшиться доходна частина у сумі два мільйони шістсот тридцять шість сто, з них субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти у сумі два мільйони чотириста вісімдесят шість тисяч. За рахунок неї збільшуються видатки на здійснення доплат педагогічних працівникам закладів загальної середньої освіти, це заробітна плата з нарахуваннями, а також субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами у сумі сто п'ятдесят тисяч сто, за рахунок неї збільшуються видатки на проведення додаткових психолого-педагогічних та корекційних розвиткових занять за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами, також заробітна плата з нарахуваннями. Та відповідно до наказу Міністерства фінансів від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року номер шістсот п'ятдесят вісім про затвердження змін типової відомчої класифікації видатків та кредитування місцевих бюджетів та типової програмної класифікації видатків перенести кошти надань-, Центру надання соціальних послуг з одного коду програмної класифікації на інший. Ну, це технічне питання, просто кошти переносяться з одного коду на інший, всі в межах загальної суми, які виділялися. А також ще вносяться зміни в перерозподіл помісячний, де ви чули по програмах соціального захисту, а також перенесення в плані використання з одного коду на інше по лікарні. Пропонується схвалити та винести на розгляд сесії. Чи підтримати?
Є пропозиція винести дане, проект даного рішення на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався? І останнє питання про затвердження рішення виконавчого комітету Оржицької селищної ради від двадцять сьомого грудня двадцять четвертого року номер один про внесення змін до рішення про бюджет Оржицької селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Як я вже говорила, що це воно, воно затверджене і включено в бюджет дві тисячі двадцять четвертого року згідно рішення виконавчого комітету. Це та сама сума мільйон триста шістдесят вісім дев'ятсот, які ми цією сесією розподіляємо, а ці кошти ми, нам дали доходи і ми їх поставили на видатки в минулому році. Прошу винести на розгляд сесії та затвердити.
Є пропозиція винести проект даного рішення на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався. Дякую.
Зараз запрошую Лілю Василівну засідання комісії селищної ради з питань освіти, охорони здоров'я, культури, соціального захисту, молодіжної політики. Тут також два питання, які необхідно нам розглянути у зв'язку із змінами, які не нами спрогнозовані. Ви вже зрозуміли, що наша позачергова сесія пов'язана саме з тими коштами, які надійшли, або надійшли в кінці року, або от зараз надійшли, для того, щоб ми змогли все це зробити. Ми саме так і розглядаємо. Прошу.
Про вне- питання про внесення змін до рішення сорок п'ятої сесії Оржицької селищної ради восьмого скликання від двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер дев'ятнадцять про встановлення та затвердження грошової норми витрат на забезпечення одноразовим безкоштовним харчуванням сніданком учнів закладів загальної середньої освіти Оржицької селищної ради на двадцять п'ятий рік. Доповідає начальник відділу освіти Стасенко Наталія Антонівна.
Шановні, шановні депутати, прошу розглянути питання про внесення змін до зазначеного рішення. З чим пов'язані зміни? Рішенням дев'ятнадцять двадцять четвертого грудня двадцять четвертого року було прийнято затвердити грошову норму вартості харчування для дітей перших четвертих класів та п'ятих одинадцятих класів пільгових категорій у сумі шістдесят п'ять гривень. Сьогодні ми просимо затвердити зміни до цих пунктів і цифру шістдесят п'ять замінити на цифру шістдесят гривень п'ятдесят копійок. З чим це пов'язано? Коли було приймалося рішення, ще не було оприлюднено постановка, постанови Кабінету міністрів про виділення коштів на покращення харчування дітей за рахунок Всесвітньої продовольчої програми ООН. Було зазначено лише, що ця сума становитиме тридцять відсотків від вартості харчування. Відповідно, ми порахували тридцять відсотків від гри-, від суми п'ятдесят гривень, яка дається Міністерством освіти для забезпечення харчування дітей перших-четвертих класів. Після опри-, опублікування постанови двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять четвертого року у порядку надання субвенції було вказано наступне.
Що загальний обсяг використання коштів субвенції в розрізі місцевих бюджетів розраховується як тридцять відсотків добутку орієнтовної вартості порції гарячого харчування Всесвітньої продовольчої організації ООН для конкретної області за дві тисячі двадцять четвертий рік. В Полтавській області вартість, середня вартість харчування дітей становила тридцять п'ять гривень. Відповідно, тридцять п'ять, тридцять відсотків від тридцяти п'яти гривень це буде десять гривень п'ятдесят копійок. І відповідно сума формується так. п'ятдесят гривень – це кошти державної субвенції на організацію харчування дітей від одного до одинадцяти років, це перші четверті класи, плюс тридцять відсотків, тобто десять гривень п'ятдесят копійок коштів Всесвітньої організації ООН.
Є пропозиція проект даного рішення винести на розгляд сесії. Хто за, будь ласка. Дякую. Наступне питання про затвердження тарифів на платні соціальні послуги Центру надання соціальних послуг Оржицької селищної ради. Доповідає Чепа Микола Миколайович.
Шановні депутати, питання більш технічного характеру носить. Щороку із прийняттям нового бюджету переглядаються відповідно до методичних рекомендацій Міністерства соціальної політики, наказу постанови Кабінету міністрів та Закону України про соціальні послуги, цінова політика щодо отримання людьми соціальних послуг. У зв'язку з чим? У зв'язку з тим, що розхідні матеріали дорожчають, заробітна плата в квітні була підвищена, от, тому необхідно прийняти нові ціни на соціальні послуги. Це незначні зміни, я вам скажу, це тільки по трьох пунктах. Збільшиться на одну гривню ціна по послуги прачки, також у зв'язку з тим, що ціни на порошок збільшилися, також по транспортних послугах збільшиться ціна і є позитивний результат, зменшиться ціна на послуги швачки. У зв'язку з тим, що я говорив, вже ці, збільшилася, та збільшився з першого, з першого квітня заробітна плата. Оце по трьох пунктах. Мінімальне збільшення.
Є пропозиція проект даного рішення винести, винести на розгляд сесії. Хто за? Дякую.
Дякую, Лілія Василівна. Олександр Іванович, прошу вас. Одне питання у нас земельної комісії.
Так, у нас одне питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо встановлення меж території Оржицької територіальної громади Лубенського району Полтавської області. Доповідає начальник відділу земельних та екологічних питань виконавчого комітету Оржицької селищної ради Гук Артур.
В межах розробки комплексного плану просторового розвитку території Оржицької селищної територіальної громади виникла <clears throat> потреба у встановленні меж всієї нашої новоствореної територіальної громади. Тому проектом даного рішення пропонується надати дозвіл Оржицькій селищній раді на розробку проекту землеустрою щодо встановлення меж територіальної Оржицької територіальної громади Лубенського району Полтавської області. Прохання підтримати, винести на сесію.
Є пропозиція винести на сесію. Хто за?
Шановні депутати, ми завершили розгляд питань постійної комісії.